Бог потрібен кожному, у Бозі подробують усі незалежно від свого становища і статусу. Будьте успішним, багатим, здоровим і щасливим, будь ти нещасним і кволим, малий чи дорослий, лише в Бозі наше спасіння. Він направляє кожного з нас на істинний шлях через своє Слово Боже. Шлях до Бога, світла для тих, хто потребує Його підтримки і захисту, але закритий для того, хто пішов на поводу бісів. Так багато страждань, хвороб, війн, катастроф. Тому так важливо. Бути під Божим захистом. Для цього потрібно поринути в Слово Боже. З'єднуючись з тілом Христа, ми звільняємось від страху, проклять, хвороб та депресій. Тому запрошую тебе пізнати Бога і змінити своє життя. Лише через покаяння у Твоє життя приходить зцілення і звільнення. Наш розум і серце повинні прагнути до Бога, і тоді жодна сила темряви не зможе атакувати нашу свідомість. Амінь.